Отак, народець. Короче, сокирка виглядатиме. <clears throat> В общем, позаливав там все клейочком. Гарнесенько. Щас, щас вичікуємо десять хвилиночок. Клейочок застигає. І забиваємо клинишки. Ну, не застигає, а так, трошки схватується. Бо я зараз почну бить, е, ну, розклинювати, весь клей вилетить. Поняли? І отак ось о виглядає вже пошліфована овальне, овальною фрезою те, що я робив. Чи круглою, чи овальною, хуй я з- як правильно сказати, не знаю. Ну, в общем, сейчас собираю. І буде результатик. Так, знизу подгоночка, все чотенько, все по красоте. Отак, оце все виглядає. Ну так, сокирка виглядає. Ну, мені чим нравиться, це корозія така якоюсь придає такого старовізни. Ну, правильно, бо воно ж старе вже, <laughs> якщо корозією побито, все логічно. В общем, короче, сейчас продолжаем сборочку. Клиночки наготовив. Сейчас трошки підстиваю, собираємо і покажу потім кінцевий результатик.